Доброго дня, любі друзі! Тік-ток, привіт, будь ласка, підписуйтесь на мене. Якщо можете поділитися моїм відео комусь, хто може підписатися, я вас дуже прошу. Чим більше в мене буде підписників, тим скоріше в мене буде більше часу даватися для відео, тому що зараз в мене обмеження три хвилини саме більше. От, а якщо хочете повноцінні дивитися відео, то заходьте на YouTube, Є силочка в мене в описі в профілі. І так, любі друзі, що є, що буде і порада. Що є, намагаюся встигнути, що буде і порада. Порада, що з цим всі... Ой, Боже, що з цим робити? Ну, ладно, ну що, буває, любі друзі. Запам'ятайте для себе завжди і заспокоюйте себе. Всі ситуації, по-перше, вони тимчасові. По-друге, іноді без критичних моментів люди не розуміють, що їм треба змінити своє життя. Тож ваші енергії наразі тут про сльози, про якусь біль, про скорботу, нещастя. Можливо, вас зрадили ваші рідні, хтось, ті, хто з вашого оточення. Тут про ненадійні відносини з друзями. Це ваша сигніфікація. Якщо у вас було таке або зараз такі відносини є, то цей розклад для вас, будь ласочка. Дивіться далі. Що буде? Паж мечів, знову таки, бачите, пажи це про щось, про якусь молоду таку, скажімо, енергію. Ну тут можуть бути і плітки, да, і хвороби, знову таки, зради, віроломства. Чому? Тому що тут людина не зробила висновки, що треба позбутися від всього такого оточення неекологічного. Треба виходити з такого оточення, нічого далі чекати не треба. Якщо вас зраджують, якщо люди будуть змінюватися, духовно розвиватися і змінювати свою поведінку, вони щось зроблять просто для вас гарне, щоб, скажімо так, да, ну, якось відпрацювати те, що було, скажімо так, але вам точно треба тут е, бігти, бігти від таких людей. Тут, е, можлива зустріч з якоюсь молодою ще особою, котрий всюди сує свого носа. І він може вам робити зле просто за того, що він вам заздрить, за своєї внутрішньої злоби, або просто заради гострих відчуттів. Ця людина, як ви її дізнаєтесь, впізнаєте, ця людина заплутає усі справи. О, балабол. От за все, що береться, він все заплутає і, знаєте, усім роздає якісь такі медвежі послуги, да, те, що не треба. Карта вам тут радить, тримайте свої таємниці при собі і плани теж. Будь ласочка, тоді буде вам щастя. А дев'ятка мечів, на що звернути увагу, любі друзі? Ну тут знову про душевний біль, про підозри. Вам треба тут зцілитися. Тут ви можете потрапити під вплив нерозумної людини.